Слава, з днем народження! Приймай вітання від нашої сім'ї Титанові.
Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
Васильович.
Друже.
Вітаю вас, Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
В'ячеслав.
Сонечко бачите?
Пане Вячеслав.
Васильович.
Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
Титанова людина.
Вячеслав Васильович.
Слава, привіт.
Вячеслав Васильович. Дорогий Вячеслав Васильович.
Запорожець по привету.
Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
Шановний Вячеслав Васильович.
Пан Вячеслав. Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
Бажаю здоров'я, Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович. Шановний Вячеслав Васильович.
Вячеслав Васильович.
В'ячеславе, друже.
Шановний Вячеслав Васильович.
Вячеслав
Вячеслав Васильович, кума.
Васильович.
Вячеслав Васильович.
Шановний Вячеслав Васильович.
Вячеслав.
Ось настав цей день, 14 квітня, день народження славного запорожця В'ячеслава Запорожця, засновника прекрасного закладу з прекрасними людьми.
Поздравляю вас з днем народження.
З днем народження.
Ми брати Пасечко, і ми вітаємо вас з днем народження.
Вітаю вас з днем народження.
Хочу привітати вам з днем народження.
Вітаю вас, Вячеслав Васильович, з днем народження.
Вітаю вас з днем народження.
Вітаємо щиро з днем народження!
Вячеслав Васильович, даже воно не світе так, як ви для нас.
Вітаю тебе з днем народження.
З днем народження.
Я вітаю вас з днем народження.
З днем народження вас.
Я хочу вас привітати з днем народження.
З днем народження вас!
Вітаємо вас з днем народження.
З днем народження, В'ячеслав!
Від всього серця і душі вітаю вас з днем народження.
Хочу поздоровити вас з днем народження.
Я вітаю вас з днем народження. Вітаю вас з вашим днем народження.
З днем народження!
Вітаю вас з днем народження.
З днем народження!
Вітаємо вас з днем народження.
Сьогодні в тебе дата, коли мама дала тату. Це 49 років.
Сьогодні цей святковий чарівний день. Я хочу вас привітати з вашим святом.
Вітаю вас з днем народження.
Пане В'ячеславе, Запорожцю нас, вітаю вас з вашим днем, 14 квітня, вашим днем народження.
Я дуже радий, що доля звела мене з тобою.
Вітаю вас з цим прекрасним днем, днем народження.
Хочу вас привітати з днем народження.
Вітаю вас з днем народження.
Вітаю вас з днем народження.
Серце Республіка Парк, я особисто вітаємо тебе з днем народження.
Вітаємо вас з днем народження!
Від щирого серця, від усієї душі, Славко Громов хоче поздоровити вас з днем народження.
Я хочу вас привітати з днем народження.
Вітаю вас з днем народження.
Вітаю з днем народження, В'ячеслав Васильович.
Команда Центру спасіння життя вітає вас з днем народження.
Щоб в вашій родині був мир, благополуччя, любов.
Сили в цій праці, яку ви робите для нас.
Всіх благ разом і разом до перемоги.
Наснаги, сил, терпіння.
Розвитку в вашій справі.
Ще б хотів би вам побажати, щоб побільше вам людей теж допомагало, щоб ви не сам це все несли на свої ноші.
Бажаю міцного здоров'я.
Безмежно щасливий, що знаю вас особисто і радий, що в цьому світі існують такі світлі люди, як ви.
Бажаю, щоб і надалі всі ваші задумки здійснювалися.
Я хочу, щоб у цей святковий день звучали найкращі тости, щоб вас привітали найближчі друзі, найближчі люди і ті, хто для вас є найбільш цінними.
Нехай цей день все найзаповітніше і найпотрібніше для нього здійсниться.
Щоб в вашому житті було дуже багато емоцій, позитивних.
Нехай ваша сила та енергія і натхнення лише зростають, а всі омріяні ідеї реалізуються в життя.
Я казав, кажу і буду казати, ви неймовірна людина, ви потужна людина, ви людина з великої літери, з великим серцем і відкритою душею.
Міцного здоров'я, щастя та сімейного достатку.
Ви є взірцем і прикладом для багатьох.
Здоров'я, щастя, всього самого найкращого.
Много літа. Ти робиш дуже-дуже багато класних справ. Ти дуже хороший, і ми всі тебе дуже любимо.
Хай добро тобі вертається.
Дай вам Боже ще здоров'я, натхнення і всього-всього найкращого в вашому житті, щоб ви надалі допомагали воїнам.
Я справжньому чоловіку бажаю тобі нерви і воля були сталевими, рука і почуття сильними, погляд і кроки впевненими, а дружина завжди розуміла і любила тебе. З днем народження, друже.
Щоб Бог берег вас і вашу сім'ю, щоб все було у вас якнайкраще, щоб ви оставалися таким же міцним, як ви є.
Натхнення до життя і удачі у вашій благій справі.
Сил, натхнення, здоров'я, ти дивовижний.
Довгих років життя, а головне нам перемоги, миру і процвітання нашій країні.
Успіхів у вашій справі, чим ви займаєтесь.
Мозги в тебе є. Побольше тобі, брат, здоров'я. Здоров'я такого хорошого, щоб іменно як у бика, щоб ти поняв.
Hogy erő, egészsége legyen, boldogsága, sok szerencsét, az Úr áldjon meg benneteket, boldog születésnapot! Tik, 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 tik.
Сил, терпіння, натхнення, робити все те, що ти робиш. Ти робиш дуже гарні, добрі справи.
Щастя, здоров'я, наснаги.
Бажаю вам здоров'я, вашій сім'ї.
Мій життєвий досвід показує, що таких людей, як ти, дуже мало на цьому світі.
Бажаю вам втілення всіх поставлених цілей.
Ви наш, як би так сказати, по військовому комбат титанового центру.
І щоб у вас завжди було терпіння, завжди були сили займатися тією справою, якою ви зараз займаєтесь.
Непохитної рішучості та наснаги у ваших проєктах, діях та в житті.
Побільше крутого настрою, побільше крутих проєктів.
Ваша праця просто безцінна. Ми вас любимо.
Щастя, здоров'я, успіхів у всіх ваших справах та планах.
Побільше терпіння, міцного здоров'я.
Щоб ваша сім'я була в достатку і ви, як тато, батько, були завжди поруч.
Счастья вам, здоровья, всего самого наилучшего.
Разом ми сила.
Дякую вам за все, що ви робите. Ви надзвичайна людина, яка надихає інших.
Дякую вам за те, що ви допомагаєте ветеранам.
Дякую вам за те, що ви нас прийняли і нам допомагаєте.
Дякую за такий прекрасний центр.
Дякую вам за ваш вагомий внесок, самовідданість та патріотизм. Ваша небайдужість і відданість справі – це найбільший внесок у зміцнення українського народу.
І взагалі дуже велике дякую, те, що ви допомагаєте нам.
Я дуже вдячний, що давно вже знайомий з вами, і ми разом пробуємо створювати нові проекти. Я дуже вдячний Богу, що доля нас звела.
Дякую вам за те, що ви допомагаєте вернутися ветеранам до нормального життя.
Дякую тобі, друже, за те, що ти є.
Хочу подякувати, що ви так допомагаєте нам.
І від всіх захисників і захисниць хочу вам дуже сильно подякувати.
Ну, я хочу вам ще подякувати за всі круті дні, за всі круті емоції і за уроки життя, які потрібно вчитись і цінувати.
Дякуємо тобі за все.
Я дякую Господу Богу і Вселенні, що знайомий з такою людиною, як ви.
Дякую вам велике за те, що ви для нас робите, для нас, ветеранів. Ви даєте нам змогу жити своє краще життя навіть після важких поранень і ампутації кінцівок.
Дякую за все, що ви робите для наших захисників. Дякую, що даєте можливість повернутися до повноцінного життя.
Васильович, дякуємо, що ви робите для нас. Ви людина з великої букви.
И спасибо вам за то, что вы делаете для нас, ветеранов.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Дуже дякую за все, що ти робиш для хлопців. Разом можемо більше.
Слава Україні! Героям слава!
Дякую за те, що ви стільки робите для наших хлопців. Вистоїмо.
Дякую Господь Богу, що він нас познайомив. Точно знаю, що разом ми можемо багато-багато більше.
Тримайся, мій друже. З днем народження вітаю. ТРЦ Республіка Парк.